Поговоримо сьогодні про співпрацю з бухгалтером у Польщі. Перше, що варто пам'ятати, кількість документів впливає 100% на ціну обслуги у бухгалтера. Також на ціну обслуги у бухгалтера впливає кількість працівників. Якщо у вас немає працівників, вам відповідно не рахують кадри. Якщо у вас працівники є, вам за кожного працівника окремо будуть рахувати оплати. Також варто пам'ятати, що при оформленні працівника треба зробити низку додаткових документів, таких як запрошення, тобто освідчення чи згушення, чи також зезволення, teczку pracowniczą, тобто контракт та усі додаткові документи до бухгалтера, типу ПІТ-2, РОДО і так далі. А також після цього уже працівник буде зглушений до ЗУСу. Саме це зглушення, також звільнення працівника буде додатково коштувати. Про це варто пам'ятати, це несподіванка за першим разом, до того ж неприємна. Друга справа, яку варто пам'ятати, вам необхідно складати документи до бухгалтера до 5-7 числа кожного місяця, тому що бухгалтеру також необхідно мати час, аби усі ваші рапорти приготувати, а йдеться про рапорти до ЗУСу та до Urzędu Skarbowego, тобто податкового. І основне, рекомендую обирати бухгалтера, який є вам одразу по душі, який відповідає на усі ваші питання, який знаходиться територіально найкраще у вашому місті, до якого ви зможете звернутися особисто до офісу, обговорити усі питання. Або може легально підказати вам варіанти, як можна оптимізувати податки, на яких можна зекономити, на яких не варто економити, як їх можна зоптимізувати, які можна взагалі не платити, ну і так далі.